Друзі, всім привіт! Сьогодні ми дивимося Toyota рав чотири дві тисячі шостого року. Це автомобіль е, з трішки цікавим, цікавою історією. Він виїхав з Маріуполя, трішки його е, було пошкоджено вибуховою хвилею, е, але зараз власник, власник його вивіз і, в принципі, відремонтував. Ми фотографії бачили, нам е, залишилось подивитись, як її зробили і що вона, в принципі, з собою зараз представляє. І так, ось він, цей автомобіль. Він ще на літній гумі. У нього було пошкоджено трішки дах, ось тут впала, впала земля. А по цій стороні було добре все. А тут прилетів уламок зі снаряду, пошкодив фару. І ось тут було пошкодження. Тут кришка вилетіла з релінгу. Крило пофарбували. Ось, ось така вона зараз. Ось так вона виглядає. Зараз ми її подивимось, щоб не було там фарбовано нічого раніше. І більш детально подивимось. Бампер у нас трішки не в зазорах. Капот у нас в заводській фарбі. Крило переднє теж. Скло мінялось, відповідно, було пошкодження, воно трішки висипалось, там сідушки були трішки пошкоджені, вони, вони перетягнуті. Зараз теж подивимось. Дверка у нас не фарбована, скло рідне, на задньому теж скло рідне. Так, по порогу. По порогу все нормально, він, він б'ється трішки більше, тому що тут слой гравітексу. Це заводська приблуда. Крило у нас не фарбоване. Ну, дах тут подвійний шар фарби. Десь тут над водієм була підвм'ятина. Ось воно, п'ятсот. Трішки підшпакльовано. Не трішки, десь п'ятно тут має бути. Ось воно. Десь ось так. Стійка у нас батон не фарбований. Далі переходимо на кришку багажника, вона теж фарбована.
Тут є такі царапки. Ага, кришка фарбована частково. Ця частина не фарбована, ось ця фарбована. На бампері у нас є тут невеликі ушкодження. Це номери її старі. Зараз купили нові, такі ж самі, щоб було гарно. Так, заводська точка у нас є. Трішки по, по покрасці трішки косяки є. Але тут нічого не переварювали. Це у нас поліролька залишилась, трішки не домили. Ну, нюанси позалишались. Так, дверку у нас знімали, коли фарбували. От проєм у нас не фарбований. Так, йдемо далі. Тут крило у нас, ми знаємо, що воно фарбоване точно, але поки що не критично. Це у нас подвійний шар. Тут у нас трішки зафарбували гумовий, гумовий виріб. От десь тут у нас було підвм'ятина. Ось так воно, як на фотки. Ну, ось воно пробило, мабуть, щось впало тут таке. Скло ціле. Toyota. Ось, ось цей батон нафарбувався. По даху у нас на задній стороні просто фарбоване. Переходимо на передню сторону. Так, дверка. Дверка вісімдесят, дверка вже в рідній красці. Дверку у нас не знімали, не крутили. Проєм тут теж дивимось, все добре. Добре. Так, поріг. Все добре. Так, крило ось воно фарбовано до проєму. Проєм має бути в заводському фарбуванні. Все добре. Так, бокових подушок безпеки у нас немає взагалі по комплектації, тому і перевіряти їх немає сенсу.
Так, передня дверка, зразу подивимось. Машинка полірована, але не знімали. Не знімали, не знімали. Не фарбована. Так, скло у нас бокове рідне, теж рідне. Переднє крило у нас не фарбоване. Тут є таке невеличке ушкодження. Сколик є невеликий і тут сколик є. Так, резина у нас дуже гарна, але це літня. Зі слів, є ще комплект зимньої гуми з дисками рідними. Тут у нас резина Uniroyal. А, де тут рік випуску? дев'ятнадцятий рік, в принципі, непогано. Диски у нас без вироботки. Колодки теж майже нові. Позаду тут у нас що? Теж диски мінялися вже. Колодки ще десь п'ятдесят відсотків. Так, під капотом у нас не крутились, не крутились, не крутились. Двигун у нас надійний два і чотири. Тут стоїть чотирьохступенева коробка передач. Клапана кришка потіє, але це у них болячка. Це на всіх Toyota рав чотири, на Toyota Camry, хто знає, той, той знає, що вони потіють майже завжди. Фари у нас оригінальні, рідні, в принципі, на подив вони не вигоріли. Ксенон у нас стоїть. Так, по маслу у нас трішки менше середини. Це Toyota з кришками в неї завжди була біда, ладно, то ми зараз відкрутимо, подивитися, що там в неї у душі. Так, на задній кришка теж трішки підтікає. Не сильно, більш, більше, більше ось тут. Капот оригінальний, наліпки всі є, всі є.
Тому, в принципі, поки що не по. І так, подивимось салон. Сідушки тут трішки постраждали, тому що коли прилетіло, тут все посипалось і були дірочки, тому перетягнули. Ми це знаємо. Е, теж перетягнули кермо і важель ка пе пе. Це вже за компанію. Пробіг у нас скільки там?
сто шістдесят тисяч.
сто шістдесят тисяч заявлених. В принципі, перший власник, там документи є, можемо подивитись, перевірити. Сидушки нові, в принципі, перетягнуті непогано. Строчка нормальна, це кожзам, це не кожа. Зараз з кожею, мабуть, дорого буде, та й, в принципі, кожзам непогано ходить. Дверцята тут в непоганому стані, дирочок немає. Педальки у нас, в принципі, не витерті. Які у нас тут на одометрі. І так, пробіга тут сто шістдесят одна тисяча на приборній панелі. По задньому дивану вона не перетягнута, це її рідна шкіра. Ось так вона має виглядати, вона вже заполірована п'ятою точкою. Але дірок немає. Може, трішки її почистити потрібно. Дах у нас чистий, нічого не ушкоджено. В принципі, непогано. Непогано, непогано. Дірок немає. Все, в принципі, трішки поріжки. Ну, це, в принципі, експлуатація, тому немає чого тут, тут такого. Ремені у нас кінець дві тисячі п'ятого року, нагадаю, вона дві тисячі шостого року. Так, з правої сторони тут теж трішки почистити, але без ушкоджень. Тож щось тут десь фарба взялась. В принципі, непогано. Двері теж непогано. Це у нас перетягнуто. Торпеда не поцарапана. В принципі, тут такі мілкі-мілкі є царапки, але, вибачте, дві тисячі шостий рік.
Карта дверей теж нормальна. І так, друзі, подивились візуально цей автомобіль. В принципі, майже нічого нового там не знайшли. Тільки що з нового там кришка фарбована багажнику частково, але в принципі там не страшно. Даний автомобіль коштує десять тисяч. На ринку України на дві тисячі двадцять другий рік вони коштують в середньому від восьми там, до дванадцяти-тринадцяти тисяч. В принципі, це ціна середня, але це база лонг. В принципі, невеликий пробіг, це перший власник. Є нюанси по фарбуванню, але в принципі ніхто, ніхто не приховує. І купляти чи ні, чи ні, якщо вас в принципі не засмучує ці нюанси, то для себе купувати можна. В принципі, у цієї машини ще, ще ресурс є, і вона ще зможе добре поїздити. Ось, по даху, по даху, ну, пофарбували, вона свіжо фарбована, тому є шанс того, що вона ніяк себе не проявить у майбутньому. Ось, в принципі, в принципі, в принципі, для себе купити можна для повсякденної їзди, але це вам вирішувати. Тут потрібно зважувати всі плюси, всі мінуси, можливо, там десь там по ціні трішки поторгуватися і кататися. Так, в принципі, технічно непогано.